Всім привіт! І це моя мама. Сьогодні ми в Едмонтон park. Форту. Fort Edmonton park. Начебто так же ж це говориться. І ми на траві. А тут дзеркало, до речі, є. І тепер ми будемо кататись. Треба дочекатись, поки всі сядуться, і ми будемо їхати. Тут, до речі, пристебнутись не можна. Ви це знали? А, дуже страшно. Чому мама вища за мене? От тепер я вищий за маму. Тепер мама вища за мене.
Бо ти обрав найвищу цю, а вона їде найнижче.
Страшно, вирубай. Страшний, найстрашніший атракціон ever. Я в шоці, я зараз випаду. Дивіться, я не тримаюсь. Зараз ми біля колеса огляду. Ми надіємося, що ми не помремо, тому що тут тільки сидіння, кабінок нема. Будь ласка, поверніть камеру. Це колесо огляду ще й швидко їде. Я надіюсь, мене чутно? Також в цьому відео ми спробуємо інші атракціони. Там поїзд, до речі, є, можемо спробувати. Ще стрілялки є, можна покрутитися на цій штуці. Ось так от. Stay tuned, bye-bye. Ола! Ми в колесі огляду вже, і ми зараз поїдемо. До речі, ця штука, на якій ми сидимо, вона шатається.
Я тобі сказала.
Воно не 360 градусів, але будемо лякати маму, щоб це було 360. Це так круто. Я нарешті покатаюсь в колесі огляду, який шатається.
Це жах, це жах, це жах.
І це класно насправді. Вау! А, як страшно! I'm so afraid.
Ай, Боже, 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 ми зупинились!
Ура! Нас на
Мама, я тебе люблю. О Боже, як мені подобається цей атракціон.
Наверху зупинили. Блін, висоту не видно взагалі.
Враження після атракціону жахливі, просто жахливі.
Ми вийшли з колеса огляду, і це було дуже круто.
Це було жахливо.
Воно шатається. І швидкість спочатку я думав, що занадто швидке, а потім нормально було.
І мене зараз стошнить.
Дуже круто. Подивіться, а, блін, там людину садять. Але коротше, швидкість, ну, незвичайна, вона крутиться десь рази в 3-4 швидше, ніж звичайне колесо огляду. Не так швидко, але не так повільно, але дуже круто. Ваші відчуття.
Це було дуже жахливо, просто жахливо. Жахливо!
А коли шаталося.
Ще гірше.
На жаль, в горизонтальному режимі ми не зняли це, тому що люди, ну, їй страшно знімати у горизонтальному режимі, тільки в вертикальному, а мені телефон не хоче давати. Бо думаю, що в моїх руках вона впаде ще швидше. Телефон. Цей park виглядає як з фільмів про клоуна Пеннівайза. Нас зараз очікує атракціон, який просто крутиться. І я буду не просто їхати передом, я буду їхати задом або боком. Так що буде дуже класно. Мене 100% стошнить, мене 100% закружиться голова, але це буде найкращий experience, який я взагалі мав в своєму житті. Ну, найкращий досвід це перекладається. Давайте, погнали, погнали. Я зняв Ремінь безпеки, коли вже було безпечно, а він мене все одно не сварив за. Так. На цій штучці ти маєш якомога швидше попасти водою по мішені, і чим швидше ти це зробиш, тим швидше клоун підніметься на своєму якомусь штирі.
Яка зараз буде.
І, ну, чий клоун швидше підніметься, той і виграв.
Number 4.
Я другий.
Number 5.
Five. Це дартс на максималках. Погнали.
Ой, господи.
Блін, так. Але треба сотку. Сотку. Сотку, let's go. Дуже класно. Тут треба попадати кільцями на горло пляшки. Так робити не слід. Я читер.
Це ставки на спорт, тільки на цей раз ти тут береш участь, це інтерактивні ставки на спорт. Ти кидаєш м'яч, і в залежності від того, як ти попав, коник буде швидше або повільніше пересуватись. Ну, ривками він буде пересуватись. Ти попав, він зробив ривок. Попав ще раз, зробив більший ривок і так далі. І який коник перший приїде, той виграв. Ну, коротше, ставки на спорт тільки інтерактивний.
We have a winner! Player number 3, you win! Go! At the sound of the bell, roll a ball. The higher the hole you roll, the faster your toy goes. First player to the finish wins. We have a winner! Player number 2, you win!
That's you! Я майже... Мені просто не повезло, я два рази попав на найповільніше, і тому я програв. Якби я хоча б один раз кинув правильно, то я б переміг. Я витягую пістолет, і зараз нам треба зробити пів-пів. Тут по всій стіні намальовані маленькі мішені, тут треба попасти. Тут є два режими: або 24 патрони, або одну хвилину нескінченні патрони. Попав. Опа.
Ми зараз знаходимось в дуже старому поїзді. За часів СРСР, напевно, тільки канадський. Зараз ми будемо по ньому їхати по всьому Fort Edmonton парку. Ну і ще я хочу зауважити, що у мене тут преміум сидіння прямо зі шкіри, надіюсь, справжні. А всі інші дерев'яні. Ахаха. Ми в 304-му вагоні. Тут, до речі, я тільки зараз побачив, що дуже душно. Але зате ми будемо їхати. Вікна тут відкрити, походу, не можна. І знову ж таки таке відчуття, ніби ми окунулись прямо в 70-ті, 80-ті роки якісь.
Та де це? Це десь, я не знаю, 19 століття. Це ще поїзд. Такий поїзд, як в 19 столітті їздили.
Ну, так. І все-таки ми пересіли з преміум сидінь в економ. Зате тут золото, яке тут ні до чого. Тут є салун якийсь. Не знаю, там, напевно, коньяк наливають і віскі. Ми відправились. Я вже жалію, що я потрапив в цей поїзд 19 століття, тому що він супер повільний і супер гучний. Димить, будь здоровий. Якщо такий поїзд запустити в кімнаті,
Закашляються і задихнуться від диму.
я можу так запустити.
Ей. Ей, куди? Я підібрав. Треба збити ляльок. Погнали. Що за бред? Тент подій. Так. О, ні.
Ну, nothing.
Ми повернулися до того місця, де ми були на початку відео. Минулий раз я взяв коня, який високо знаходився, і весь час їхав знизу. Тепер я візьму коня, який знизу буде, і надіюсь, що я буду весь час їхати зверху. Погнали, зараз буду на стелі кататися. Це був не весь Edmonton Park. Тут насправді є ще рослинності купа, лісочки там. Ну це якраз в честь чого це і названо park. Бо це park, а не атракціони всілякі, клоуни, колеса огляду. Сюди ми довго добирались. Спочатку ми випадково поїхали на ВЕМ, а потім довелось повертатися. Ось, тут я отримав купу емоцій, Люда отримала теж купу емоцій, дуже хороших, щастя, оце все. Але, на жаль, ми це не перезнімемо. Ми багато чого знімали в вертикальному режимі. В деяких місцях ми не побували взагалі, наприклад, на майданчику. Але менше ніж через тиждень ми їдемо в Україну, тому ми це не перезнімемо. Ось так от. Але зате було дуже класно. Ми побули в такому чудовому парку, як Fort Edmonton Park. Поїли своєї їжі, покатались на поїзді. І це було незабутнє, незабутні враження. Всім. Спідран по враженням від атракціонів. Колесо огляду. Штука, яка крутиться отак, як в Galaxyland. Коники. Поїзд.
Стріляти, стріляти водою.
Стріляти, щоб коник швидше їхав.
Всі інші атракціони. Ось розмір Fort Edmonton park під кінець показую, бо ось скільки ми всього не спробували, а оце маленьке кільце — це весь парк атракціонів, де ми були. Ось тут так їде. Ну і ось тут скільки всього ще, <laughs> виявляється, є. Тут навіть є Ukrainian Bookstore, український або книжний магазин, або замовляти щось. Так що ось так от.
Ну, ми ще прийдемо сюди.
Ось тут показано, що саме туалети, якісь сервіси по їжі, на пікніку посидіти, банкові машини і якісь магазини. Ось. Ну, ми ще сюди повернемося. Надіюсь, наступного року.
Нас везуть аж до зупинки метро. Безплатно.